Слава. Богу. У кожного в житті якісь потреби, у кожного в житті якась є біль, але не всі в печалях кличуть небо, не всі шукають Господа, не всі. І так стає від цього дуже гірко, що хтось надію на себе кладе, не на Христа, а на просту людину. Ну а в людини що вона знайде? Так часто біль і смуток люди сіють. І замість співчуття докором б'ють, так мало люди розуміти вміють, і так багато ран нам завдають, і ти стоїш, від когось ти чекаєш, хоч крихітку душевного тепла, і в цьому всьому, ти не помічаєш того, хто це давно тобі вседав. Моє дитя, повір, я не змінився, і біля тебе поруч я стою, я, як і ти самотнім опинився. У надскладнім духовнім тім бою. Всі учні спали, я один молився, підтримки ні від кого не було, і під кривавий по чолі котився, а скільки раз дитя таке було, що навіть рідні геть не розуміли і не приймали Господа свого, сміяли з мене, глузували били, від цього всього тяжко так було. Але я йшов, бо думав я про тебе я знав, моя підтримка в небесах. Там мій отець, і шлях пройти цей треба, бо доля світу на моїх плечах. Тебе, дитя, я добре розумію, мені відомі всі твої страхи. Прийди до мене, я тебе зігрію, як гріють та своїх птахи. Поплач, дитя, я сльози витираю, побудь зі мною, я ж твій добрий Бог. Якщо впадеш, я той, що підіймаю, цілитель ран і болей багатьох. Чому сьогодні так засумувала, чому печаль засіла у тобі? Невже у мене сили вже не стало? Чому ж, скажи, здалася в боротьбі? Не зупинись, не здайся, не зламайся, не падай Духом, я з тобою є. Мені, як і раніше, довіряйся, бо лиш мені опора твоя є. Я проведу дитя, не сумнівайся, лише у всьому вірному лишайся, Настане день. Побачиш чудеса, я твій Господь, а ти моє дитя. Амінь.